Минулої доби ворожих обстрілів зазнали населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлю ветеринарної лікарні та гараж. У селі Підлиман Ізюмського району обстрілом з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок. Крім того, минулої доби ворог обстрілював Уди Богодухівського району, Ветеринарне та Нескучне Харківського району, Гатище Чугуївського району, Дворічну та Кам'янку Куп'янського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, протягом доби одна пожежа спричинена ворожим обстрілом.
Протягом дня рятувальники продовжили роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу у селищі Борова Ізюмського району, який стався 15 жовтня. Вони гасили окремі осередки пожежі у зруйнованому навчальному закладі, проводили аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Працювало 4 одиниці техніки та 20 осіб особового складу ДСНС, у тому числі вогнеборці з Луганщини. Також протягом дня продовжились аварійно-рятувальні і пошукові роботи на території зруйнованого ворогом 15 жовтня приватного домоволодіння у селі Дружелюбівка Борівської громади. Працювали рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загиблих не знайдено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 83 одиниці вибухонебезпечних предметів. Об 11:50 надійшла інформація про черговий вибух невідомого вибухонебезпечного предмета. Подія трапилась на території приватного домоволодіння у місті Ізюм. Постраждав 72-річний чоловік. Він отримав мінно-вибухову травму ступні та одразу був госпіталізований до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. Минулої доби наші захисники відбили не менше 15 атак в районах Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини.